Щоб привернути увагу суспільства до поезії як до джерела відповідей на багато питань людства та як до мистецтва, повністю відкритого людям, на 30-й сесії ЮНЕСКО було прийнято рішення 21 березня кожного року відзначати Всесвітній день поезії. Як у Вінниці відзначатимуть цей день, говоримо із гостею прямого ефіру, представницею організаторів фестивалю сучасної української поезії, керівницею творчої студії «Вежа» при Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Івановича Пирогова Інною Гулик. Пані Інно, я вас вітаю у студії прямого ефіру новин.
Добрий вечір.
Насамперед хотілося б дізнатися, як так сталося, що велика концентрація літературного бомонду, обдарованої молоді, яка пише вірші в тому числі, сконцентрована саме у Вінницькому національному медичному університеті.
Ну, я гадаю, що це перебільшення, тому що талановитої молоді в кожному університеті дуже багато. Просто якщо є організація, яка може їх показати, прорекламувати або спонукати до того, щоб вони себе показали, тоді про них чують. Тобто звичайна реклама, звичайний піар.
Згуртувати, так би мовити.
Можливо, згуртувати також.
Тобто ви на себе взяли місію просто об'єднати цих талановитих дітей вишів нашого міста в одному місці на літературному фестивалі. Кого ж ви чекаєте на ньому? Хто має прийти?
Ми запрошуємо студентів наших вузів, наших вишів, всіх університетів, коледжів. Ми таке запрошення розіслали практично всім бібліотекам, тому що це наші партнери в організації цього конкурсу. Ну, але розголос пішов так, що у нас зареєстрована навіть одна учениця 9 класу. Так, дівчинка зголосилася прочитати свій власний вірш, тому так, у нас в основному молодь нашого міста.
Захід відбудеться в четвер, 21 березня.
День поезії, так.
Я так розумію, що реєстрація ще відкрита. Як бажаючі можуть взяти участь у фестивалі?
Реклама нашого заходу є на сторінках у Фейсбуці та Інстаграм, на сторінці наукової бібліотеки ВНМУ. Також ті, хто розповсюджував це запрошення, можуть по Google формі зареєструватися і взяти участь також у цьому заході. Або ж звернутися напряму на сторінку в Директ бібліотеки нашої в Фейсбуці та Інстаграм.
Я так розумію, що потрібно пройти деякий опитувальник, внести анкетні дані, і цього буде достатньо для того, аби зареєструватися.
Абсолютно так, тому що програму ми складаємо, ми повинні знати, про що буде розповідати, оголошувати учасника, ведучий.
Ведучий, зокрема, учасників, і щоб організатори розуміли, з яким матеріалом учасники прийдуть.
Так. Так, звичайно, тому що дуже багато, так пишуть, власний вірш. Про що власний вірш?
Сучасна поезія. Яка вона, сучасна поезія, і чому ви вирішили зосередити увагу саме на ній?
Ну, оскільки в Україні відзначається цей день з 2004 року, це вже 20-та річниця відзначення Всесвітнього дня поезії саме в Україні, тому ми вирішили саме наголоситися сучасна українська, тому що всі читають, всі знають по шкільній програмі наших класиків Шевченка, Лесю Українку, Франка. Ліна Костенко теж класик, хоч і більш сучасний, Симоненко. Але ми все ж таки хочемо, щоб молодь знала і своїх, скажімо так, поетів, які поряд з ними і живуть, і, можливо, і навчаються, тому що дуже багато зареєстровано з власною творчістю, власною поезією.
Таких представників, як, до прикладу, Жадан, теж відносять до сучасної, чи це вже класики?
<laughs> Скажімо так, це класик сучасної поезії.
Іздрик.
Так, звичайно. Буде також у нас поділено в напрямках власна поезія і поезія, ну, декламація поезії наших сучасних поетів, які відомі або маловідомі. Тому що у нас українська поезія надзвичайно багатогранна і строката. У нас сотні поетів, про яких ми навіть не чули і не знали. Ну, наприклад, Людмила Горова, яка, от ви знаєте пісню «Відьма», це вона медик сама, до речі.
От вони шляхи і перетнулися.
Так, оце до тієї фрази, що в нашому університеті, да, так, серед медиків дуже багато талановитих є поетів.
Чому медичний університет? Інно Вікторівно, я знаю, що для Вінницького національного медичного університету проводити саме літературні заходи, поетичні вечори – це традиція. Ви не перший рік це робите, але колись подібні заходи відбувалися в форматі конкурсу. Чому в цьому році вирішили зробити фестиваль?
Ну, по-перше, поетичні віражі у нас були розпочаті в 2019 році. Наступний 20-й рік, самі зрозуміло, це вже був ковідний, ми перевелися в онлайн і вже робили по відеороботам конкурс. І 21-й також. У 22-му році зрозуміло, що конкурс був неможливо був проводити на той час, ми всі були зовсім в іншому стані. У 23-му році наша молодь, наш університет прийняв участь, взяли участь діти у не конкурсі, а просто виступи, які проводили в центрі Артинов.
Тому цьому року, коли ми планували, ми запитали у студентів, який формат би їм найбільше підійшов. І вони всі погодилися з тим, що краще, щоб це був фестиваль. Тобто ділитися думками, щоб тебе не оцінювали, щоб не було конкуренції. Тому що той тиск, який зараз студенти і учні отримують в школі і в навчанні, він вже надзвичайно великий. А їм хочеться просто поділитися, щоб їх послухали, щоб їх почули.
Стресу і так забагато, хочеться розслабитись у такий вечір.
Забагато, так.
Яка мотивація тоді для студентів брати участь у такому заході?
Я вже сказала, вони хочуть бути почутими. Вони хочуть поділитися своїми почуттями, тому що поезія – це, скажімо так, це зерно ваших почуттів, і зазвичай вірші пишуться на високому емоційному підйомі. І
Це долає, до речі, студентам, допомагає студентам долати ось ці емоційні переживання, які вони зараз мають.
коли виливається слово на папір, так, вони таким чином позбуваються своєї напруги.
Хто може відвідати цей захід у якості глядачів і скільки він триватиме?
Будь-хто. Ну, ми плануємо до 2 годин. На жаль, більше формат не дозволяє. От, а прийти і послухати наших студентів, молодь може кожен.
Нагадаємо, що відбудеться це в молодіжному центрі «Квадрат» в четвер 21 березня о 17:00.
Розпочинаємо о 17:00.
Інно Вікторівно, я вам дуже дякую за цю розмову. Я щиро бажаю вам, щоб поетичні віражі пройшли на допустимих швидкостях і без позаштатних ситуацій.
Дякую.